Президент України Петро Порошенко відвідав сьогодні патріотично-мистецький фестиваль "Вставай Сонце". Тут, у Тернополі, у торгово-розважальному центрі "Подоляни" відбувається завершальний етап цього конкурсу. Тут зібралися найкращі колективи, танцювальні колективи Тернопільщини. Кубок про те, що вони найкращі, отримали дітки спеціально із рук глави держави Петра Порошенка. У своєму виступі він принагідно зазначив, що приїхав у Тернопіль спеціально, аби відвідати цей захід, фестиваль "Вставай Сонце", і зазначив, що ці яскраві діти, представники України, вони її майбутнє, а також майбутнє Європи, адже без України е, він також не уявляє собі Європу, її подальший розвиток. Також Петро Порошенко став учасником і свідком того, як тут встановили рекорд України, наймасовіше виконання пісні "Вставай Сонце". Її виконали тисяча п'ятсот п'ятдесят осіб, і представники Національної книги рекордів України зафіксували цей рекорд. А на завершення Петро Порошенко запропонував встановити свій власний рекорд. Це наймасовіше фото, селфі разом із ним. Так і завершився цей фестиваль тут у Тернополі. Студія.